Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. День миру в Україні відзначається щорічно двадцять першого вересня разом із Міжнародним днем миру, встановленим О О Н. Це важливе свято, яке символізує прагнення українського народу до миру, стабільності та безпеки в умовах тривалого військового конфлікту.
До святкування цього дня приєдналися і студенти Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу, здобувачі освіти сто дванадцятої та триста двадцять першої груп спільно організували акцію "Стіна миру", де кожен охочий міг написати своє побажання та отримати за це солодку нагороду – стрічку з кольорами національного прапора. У свій спосіб свято відзначали студенти сто одинадцятої та сто двадцять першої груп, підготувавши відеовітання. Сподіваємося, що всі записані там та озвучені студентами побажання обов'язково здійсняться найближчим часом. Слава Україні! Героям слава! Мирного всім неба!
А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До зустрічі! Слава Україні! Слава Зе Ес У!